Семенівський будинок культури після авіаудару. двадцять другого березня посеред робочого дня по центру міста було три прильоти, два з яких в цю будівлю. Такий вигляд після прильотів має другий поверх Семенівського будинку культури. Це, судячи з надпису на дверях, архівний відділ. Внаслідок вибухів частини даху позакидало на дерева.
Як гохнуло, так воно раз і другий. А чоловік у мене на вулиці був, так типу під сараєм падали, то в погреб успів, а я не могла понять, що к чому.
А ви де були?
А я в квартирі на кухні була, кушать готовила.
Людмила живе поруч з будинком культури. Прийшла допомогти службам прибрати територію довкола.
Помагати треба, а як? Все-таки тут було так красиво, все, і отаке зробити, це взагалі безчеловічно.
А це ж ваш кабінет, я так розумію? Всередині працівники виносять речі з кабінетів. Працівники культури ділили будинок з іншими працівниками міськради. Сім місяців тому будівлю самої міськради, що через дорогу, частково зруйнували російські шахеди. Тривога пролунала посеред робочого дня. Люди встигли спуститись в підвал. Як каже працівниця міськради Елла, вибухи почула вже звідти.
Три чули, дуже гучних. Так як були в підвалі, то було страшно нам.
Наталія Глумова, директорка міського будинку культури, каже, за п'ятнадцять хвилин до тривоги відлучилась на пошту.
І ми тільки відправили посилку, тут поїхали. Загула сирена, за нами зачинилися двері нової почти. Свист, один, другий, і ми вже бачимо зарево. Я тільки молюся, що це не може бути будинок культури.
Внаслідок ударів ніхто не загинув, є поранені.
Ну, один серйозно поранений співробітник міської ради знаходиться в лікарні. Загрози для життя немає, але ну, лікуватись прийдеться довго.
Внаслідок авіаудару місто Семенівка до нашого закладу звернулося три особи. Одна з них госпіталізована, перебуває зараз на лікуванні у неврологічному відділенні. Стан задовільний.
За попередньою інформацією, викладеною у мережі начальником обласної військової адміністрації В'ячеславом Чаусом, по Семенівці росіяни завдали удар керованими авіабомбами. Сергій Деденко припускає інше.
Було три прильоти ракет. Ми бачили, як каби прилітають, які після кабів там є кратери, скажімо, да, то тут зовсім інші наслідки.
Внаслідок прильотів відділи, які працювали в будівлі, евакуйовують.
Ну, це епіцентр був прильотів, да. Там архів був, на жаль, він знищений фактично. Трудовий архів громади. Те, що залишилось, будемо це все розбирати, дивитись, що можна врятувати.
Окрім будинку культури, постраждали і деякі навколишні будинки. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.